Ось що таке війна на виснаження. А потім втрати на фронті, які, до речі, носять, ну, скажімо так, досить обмежений характер дій, але дуже жорстокий. І ці бойові дії, вони приносять тільки втрати. Тільки втрати. Ось воно все вкупі приходить про те, що рано чи пізно або хтось має сказати, хватить, ми згодні на все, або хтось з'явиться третій і скаже, хватить, бо це може трапитися десь ще рядом, нам це не потрібно. Ось війна на виснаження. То, скоріш за все, скоріш за все, що, ну, можна буде проїхатись на танком, але цей танк буде мати зовсім інший вигляд, він десь буде знаходитися в кіберпросторі, ймовірніше за все, сто процентів. Або у вигляді якогось там робота. Він буде, обов'язково буде. До цього все рано чи пізно прийде. Тому що, ну, на жаль, ми не змогли зупинити там війну регіональну, тепер маємо величезну глобальну проблему, яку, якщо на глобальному рішенні не, на глобальному рівні не вирішити, ну, може бути ще гірше.